Вітати вас словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Звати мене Артем, сам є членом Баптистської церкви «Вефіль», село Улашанівка, Шепетівський район, Хмельницька область. І сьогодні Бог поклав мені на серце поділитися свідченням, як Господь знайшов мене в цьому світі. І ви знаєте, кожен з вас, хто є зараз на цьому місці, це відповідь на мою молитву. Тому що я вранці приїхав з Бахмута, приїхав з евакуації. Були переживання, була важка поїздка, тітки моєї немає, свою церкву там хотів знайти немає. І знаєте, був ропот, було недовольство, був розпач, була зневіра. Але знаєте, я йшов і в мене було покаяння, я казав: Господи, я багато говорю, але якщо Ти простив мої нерви, ці мої психи, пошли мені зібрання, пошли мені віруючих, які би мене просто могли почути. І ви знаєте, я прийшов в дім молитви і хотів поділитися свідченням. І знаєте, Бог так побудив, що мені дали слово, я дякую за це. І знаєте, я почну своє свідчення з того, коли я народився. Це вже було чудо Боже, тому що моя рідна мама, коли мене забирала з роддому, вона мене залишила зимою замерзати на вулиці. Вона мене не донесла, мабуть, метрів 300 до хати і просто кинула в пельонках на вулиці. Були небайдужі люди, які мене підняли, які занесли до мого тата, до моєї бабці і прабабці. І я не міг навіть тоді дихати, але були вади в розвитку, і мене завезли в лікарню, і мене довго лікували. Лікували мене до 4 років і сказали для мого тата, ну, наше побажання відмовитись від цього малого, ви ще молодий, будуть у вас діти, і з нього нічого не буде. Він не буде там розвиватися, не буде читати, ну, були, не знаю навіть, як він їсти буде. Але знаєте, мій Бог чудний Бог, і в 4 роки Бог мене виписав з лікарні, так би мовити. У 5 років я вже почав вивчати англійську мову і школу закінчив золотою медаллю. Знаєте, я дякую Богу за те, що песимізм лікарів був, але Господь мій поставив мене на ноги. І знаєте, я ріс з татом, ріс з бабцями своїми. І в мене бабця була ревносно православна і казала: знаєш, Артемчику, ти будеш батюшкою, ти будеш священником. І ви знаєте, я дякую їм за те, що це була моя перша така зустріч. Хоч це були там, це був інший храм, але знаєте, завдяки цьому я не став на злочинний шлях, я ніколи в житті не попробував наркотиків. Я кожну неділю ходив, там, поклони бив, там на колінах стояв, було дуже важко, але я смирявся. І я дякую за те, що мене хоч заставляли силоміць, але я ходив, і замість того, щоб бути на вулиці, я був навіть в православному храмі.
І знаєте, так сталося, що на той час ще не було мобільних телефонів, і мій тато поїхав, бо в нього була така роз'їзна робота. І буквально за півроку помирають мої бабця і прабабця, і ми навіть не знали, де мій тато. Його не було майже рік вдома. Він знав, що я в безпеці, але він не знав, що не стало його мами і не стало його бабці. І ви знаєте, я думав, ну все, мене віддадуть в дитячий притулок, я цього боявся, тоді з мене не буде ніякого не священника, нікого. І ви знаєте, це була молитва 13-річного хлопчика, я впав на коліна, кажу: Ісусе, я не вчив там молитвословах різних, я не знаю, як молитися, щоб мене не віддали в дитячий притулок, але якщо тобі не байдуже моє життя, зроби так, щоб я там не опинився. І ви знаєте, в цей самий день прийшла моєї однокласниці мама, в якої було 11 дітей, і вона каже: дитино, я нічого твоїй бабці перед смертю не обіцяла, крім однієї речі. Скільки Бог буде дарувати мені життя, скільки буде Бог дарувати дихання, я ніколи не отдам тебе в дитячий притулок. І ви знаєте, це була відповідь на мою молитву, бо я дякував Богу, я плакав, сміявся, не знав навіть, як себе вести. Але, знаєте, пані Надя сказала, але, Артемчику, ти все одно маєш бути священником. Думаю, та вже що буде, тільки би бути в повній сім'ї. І ви знаєте, мій тато приїхав, побачив, вже нема нікого. І він казав, ну нічого, є над тобою опіка. Він знову поїхав, не було мого тата, і я ріс в прийомній сім'ї, в якій було 11 дітей. Закінчив я добре школу, в мене вже була сім'я, я вже мав діточок. І так сталося, що коли я закінчив школу, трагічно загинув мій тато. І я залишився вже без нікого, але вже в мене була своя сім'я. Я думаю, ну, мабуть, з мене священник ніякий не буде. І ви знаєте, я казав, ну, Ісусе, ну як так? От я читаю Біблію, я її не розумію, але я її читаю. Там говориться одне, там священник мені по-іншому говорить. Я розумів, що це якась фальш є, і я казав, Боже, дай мені знайти ту церкву, в якій би мені було там комфортно, не стидно. Ну, я такі, знаєте, примітивні такі речі говорив для Господа. І ви знаєте, Бог мені послав віруючих місіонерів, які в майбутньому стали служителями нашої церкви. Але я скажу відверто, на той час в нашому селі не було віруючих, село у нас дуже велике. І я був гонителем віруючих, я був гірше Савла, тому що зараз я дома штунда, в нас так говорять на Хмельниччині, на таких як я. Але тоді я їх гнав, я казав, нема ні одного і не буде зовсім тут нікого. І я навіть виходив там на зв'язки із сільською радою, з міською, але казали, ну що, вони погано нічого не говорять, це вже твій особистий клопіт. І ви знаєте, чим більше я їх гнав, тим більше вони були біля мене.
Вони казали, тобі, Артемчику, одного бракує. Кажу, що мені бракує? Вони кажуть, тобі треба покаятися. Кажу, знаєте, ви там теологи самі сильні, але читайте Біблію. В Євангелії від Луки сказано, розбійник, який висів поряд з Ісусом, в останній момент прийняв Христа. Я не розбійник, мене треба жаліти, тобто я своєю праведністю оправдовував себе перед Богом. І ви знаєте, щоб не затримувати час, відколи я познайомився з віруючими, буквально за півтора місяця я два рази опинився в реанімації. Один раз я опинився після змагань по футболу, інший раз мене збила машина. І моє було здивування таке, що коли мене перевели з реанімації в звичайну палату, замість моєї дружини були місіонери. Вони кажуть, покайся, кажу, знаєте, хлопці, я вже два рази мав зустрітися з Богом, так що давайте від мене подалі. І вони дуже розумні, вони знайшли підхід до мене через мою дружину. Дружина в мене була з православної сім'ї, але вона дуже поважала віруючих. Вона їх любила, вона їх запрошувала додому. Я казав, ну, знаєш, кохана моя дружина, нам потрібно жити, а не штундами займатися. Ти читай Біблію. А в Біблії сказано, що жінка повинується чоловіку. Там ще є місце, що чоловік повинується Христу, але це місце я упустив. І кажу, ти з ними не потрібно нічого з ними мати спільного. І ви знаєте, в нас родилася вже п'ята донечка Естер, і життя було все добре, так. І одного разу моя дружина приходить, каже, знаєш, каже, Артем, я дуже щаслива. Кажу, чого? Вона каже, я з Господом. Кажу, ну, нормально. Каже, а як же ми там, куди ми зараз підемо, в яку церкву? Кажу, ну це не та церква, нас батьки так не вчили. А вона каже, знаєш, каже, моє побажання тобі. Коли ти підеш за Господом, не звертай ні вправо, ні вліво, тільки йди за ним. Я казав, знаєш, ми будемо старенькі з тобою, підемо в будь-яку церкву, навіть яку ти скажеш. Знаєте, це була вечірня наша така розмова, а наступного дня моя дружина йшла з базару, пішла кормити собачку, і в неї обірвався серцевий тромб. Я залишився з 5 дітками, і я розумів, що моїх дітей чекає доля така, як мене могла чекати. Я боявся, що їх віддадуть в сиротинець, хоча я був на державній роботі, я працював на Укрзалізниці, у мене все, будинок свій був, все було в мене добре, але я розумів, що я їх можу сам не поставити. І ви знаєте, саме місіонери, вони прийшли до мене і перші запропонували допомогу. Запропонували там з дітками сидіти, запропонували там табори. І ви знаєте, я побачив, що саме від цих віруючих є саме така Знаєте, любов, теплота. Але я все одно, знаєте, вагався. Я 4 місяці перевіряв своїх служителів, як вони будуть себе вести, але вони були щирі перед Богом, і це було моє перше знайомство з живим Богом, їхнє життя, їхні вчинки, їхнє служіння, їхнє ходження перед Богом. І одного дня я прийшов в церкву, я плакав, я каявся, і ви знаєте, тих людей, яких я гнав, яких я обзивав, вони плакали, ніхто мені не згадав моїх, якоїсь обіди на мене ніякої не було. Вони мене прийняли як дитину Божу. І знаєте, я радів, це було таке, знаєте, у мене така перша любов була, я розумів, що це та церква, яка мені потрібна. І я пішов служити в місію Агапи, пішов, мені запропонували служіння в інтернаті. Я думаю, ну все, це взагалі класно, зараз з дітками там. Я такий був, знаєте, піднесений. Думаю, це буде мій перший шлях до пасторського служіння. І знаєте, у нас інтернат за 18 кілометрів від мене. Я приїхав такий, команди не було, я сам приїхав, все. І дітки, знаєте, там, ну, дітки, яких залишили батьки з алко-наркозалежних сімей. Вони там бавилися, і один хлопчик кинув мені в голову тарілку і розбив мені її. Думаю, ну недавно 2 рази був в реанімації, знов може попасти. Кажу до служителя, знаєш, Володя, більше моєї ноги тут не буде, давай будь-кого, мого брата, у мене брат віруючий, давай будь-кого бери, тільки не мене. Я дякую Богу за те, що церква молилася. Вони бачили це мою таку цю зухвалість, бачили. Я начебто був в церкві, я навіть проповідував, але це все було мертве служіння. Я дякую Богу за те, що я не пішов в світ. Хоч це була формальність, але за мене молилися, за мене постилися. І ви знаєте, я знову покаявся перед Богом, я знову змирився, і мій Господь каже, ну, ти Іону пам'ятаєш, він двічі йшов в Ніневію. Та сама дорога, нічого не помінялося. Кажу, добре, Ісус, я бунтувати не буду. Знаєте, я приходжу в інтернат, звичайно, трішки по сторонам дивився, але я дякую, що ті дітки прийшли, вони побачили, що від мене шкоди немає. І я дякую Богу за те, що я починав з командою це служіння, але потім всі пороз'їжджалися, залишився один. І я дякую Богу за те, що Бог мене укріпляє. Дітей теж багато пороз'їжджалося, але, знаєте, я дякую за те Богу, що 3,5 роки я звершую це служіння в інтернаті, і кожен рік мені пропонують продовжувати це служіння, ми молимось, ми маємо фінансування, ми раді, що ми можемо служити в цьому такому сиротинцю. І ви знаєте, я ще проведу паралель зі своєю роботою, як вже 13 років працюю машиністом на залізниці, і я хотів, коли почалася війна, я хотів себе якось на служінні проявити.
Я розумів, що я не буду капеланом, бо це не таке служіння, я до нього не готовий, але я хотів свідчити людям, свідчити про велич Христову. І знаєте, мій керівник підходить одного разу на роботі і каже, ми зібралися там поїзні бригади, провідники, начальники потягів, психологи, волонтери, всі зібралися. І він каже, святого ви знаєте, ну на мене керівник каже, святий, каже, ви святого знаєте, все, що він каже, слухайте його. Але деколи за його вчинками не робіть так. І ви знаєте, мені дозволили проводити 10-хвилинку молитовну. Сьогодні була вже остання 39-та евакуація, яку ми здійснили. І Бог беріг, знаєте, Бог постійно чудний Бог, тому що, от знаєте, тут навіть ця остання евакуація була дуже важкою. Ми їхали, забирали Бахмут, Вугледар, Соледар, ми забирали за 18 кілометрів від Бахмута. Нам військові вивезли жінок, дітей, і я був здивований, там 4 тисячі населення залишилось, чого вони чекають. Були 9 віруючих діточок і 2 мами, і я казав, чому ви там сиділи? Але знаєте, я одну річ зрозумів, ми їхали, була дуже важка поїздка. Да, у нас вдома вже давно немає повітряних тривог, але там, особливо Харківська область, Донецька область, там постійно є тривоги. І ви знаєте, ми коли їхали, був ракетний обстріл, там ніхто не дивиться на ті тривоги, знаєте, ми звикли, але це вже був фактично ранок. І так сталося, ну нам зараз машиністам дозволяють, коли ракетний обстріл, ми маємо за декілька секунд прийняти рішення, чи ми будемо їхати, чи ми будемо зупинятися. І ми їхали собі нормально, там жартували там, з помічником моїм. І ви знаєте, буквально лічені секунди ПВО збивало ракету, і уламок ракети падає перед нами, це все паливо горить. Нам повибивало всі скло, там навіть нас від температури лампочки потріскали. І ви знаєте, мій помічник лежить на підлозі, каже, Артем, ми в раю, каже, ні, ми ще на роботі. І ви знаєте, я прийшов до дітей, бо це струсануло так вагон, приходжу, вони граються. Кажу, дітки, вам все нормально? Каже, ні, у нас все хорошо, їдемо далі. Кажу, добре, будемо їхати далі. І ви знаєте, я був здивований, от вже фактично я майже 5 років як сам виховую дітей своїх. І саме цікаво те, що моя сама менша донечка готується до операції в Ізраїлі. І я не знав, що мої діти серед ночі, вони телефонували мені, казали, тато, ми за тебе молились. І я розумів, що ті маленькі діти віруючі, які були в вагоні, ті сестри, які були в вагоні, вони молилися за цю поїздку. І знаєте, я дякую Богу, що я стою живий перед вами, що я всіх тих, навіть 77 людей я привіз в Тернопіль, я не знаю, де їх будуть розвозити, але я дякую Богу за те, що кожну поїздку, знаєте, Бог береже, і ми всі живі, здорові. Я дякую Богу за Кожного з вас і просив би на сам кінець молитися за мене, молитися за моє служіння в інтернаті. І завтра моїй маленькій донечці Естер, якій 5 років сьогодні, їй завтра будуть робити операцію в Ізраїлі. Кого дозволяє здоров'я підтримати мене постом і молитвою, бо на 8 вечора будуть робити операцію, в неї рак легенів. Ми знайшли фінанси, знайшли лікарів, все добре, але, розумієте, при народженні крихітки я <clears throat> втратив їхню маму, і я маловір, мені потрібно явне чудо, тому я би просив, щоб ви молилися, я залишу свої координати і дам знати, як пройшла операція. Хай всіх Бог.
Що сказати, що все покривається в любові. Юра говорив, що ми мусимо прощати. Якщо нема любові, ми б не змогли прощати одне одному. Брат також свідкував, розказував про себе, як його Бог беріг, як його Бог любов'ю своєю огортав. І я хочу сказати, що Бог є любов.
Амінь.
Вибачте, будь ласка. 1 Івана 9:10. В тому виявилась до нас любов Божа, що Бог послав у світ свого єдинородного Сина, щоб ми жили через нього. В тому любов, що не ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в умилостивлення за наші гріхи. Бог є любов. На хресті помирала любов. Смерть завзято плескала в долоні. Там стікала струмочками кров, і терновий вінок в'ївся в скроні. Скільки мук і знущання вона перенесла в страшні ті години. За спасіння висока ціна була сплачена там Божим Сином. Бо за гріх мій тяжкий на хресті помирав мій Спаситель у муках. Я стояла з юрбою тоді, як вбивалися цвяхи у руки. Я кричала в той час: розіпни, я страждання йому завдавала, бо в підступних руках сатани в його владі тоді пробувала. Він дивився на мене з хреста. В тих очах було стільки любові, шепотіли засохлі вуста. В тій тихій душевній розмові чула враз своє власне ім'я. Ти моя найцінніша дитина, дуже сильно люблю тебе я й пробачаю тобі всі провини.
Серце стиснулось, відчай душив, гіркі сльози з очей покотились. Ну за що ти мене полюбив? Я ж тобі стільки болю вчинив. І, схилившись в ту мить з каяттям, я до ніг тих розп'ятих припала. З того часу змінилось життя, як любов його дивну пізнала. Та любов в моїм серці горить, я дочка всемогутнього Бога, все життя йому хочу служить, з ним чекає мене перемога. Все, слава Богу.